Зараз на цій сцені реально квартет. З міст Конотоп, Дрогобич, Березне та Луцьк, Малік Даніель, Федорняк Олег, Зубчик Роман і Пилипяк Тарас. Зустрічаємо. <піш> <піш> А, привіт, привіт, посади! Привіт, пацани! Привіт, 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 як вас справи, бачу. що нового? Та ну це наші питання до вас. А. Пацани вийшли, запахло тіктоком. Що, як справи? Все класно. Без тіктоку думали принести, але вирішили. Та ні, мініатюрки. Мініатюрки спробуємо. Ми любимо мініатюрки. Да, і вони Чесно? дуже круто заходять. Чесно. Ваші плани після перемоги. В анкеті написано допомагати процвітати нашій рідній і любі Україні». Ну, як без ну, цього, не без цього. Не У вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити наших коміків. Якщо ви розсмішите їх, отримайте дві тисячі гривень. Угу. Ви готові? Так, так. Да, так. Зал. Давайте підтримаємо наших учасників. Хвилина починається прямо зараз. Зараз діти ростуть не по днях, а по годинах, тому випадок в дитячому садку. Олешка, ти кашку будеш? Женщина, в мене алергія на лактозу. Думайте головою своєю. Все? Їм треба було 9 секунд для того, щоб розсмішити тебе, Юра. Уявив цю дитину? Ні, в мене просто така ж проблема. Продовжуйте, чи дві тисячі забирайте? її? нє ні ні продовжуємо, продовжимо. Отже, давайте без зайвих розмов. Наступна хвилина, можливість виграти 5 тисяч гривень. Поїхали. Добрий день, яку а. Ой. І так випадок у куліста. Добрий день, яку букву бачите. О! Яка О? Це А. Ні. О! Понятно, як вас звати? Юрій Ткач. Ага. <світ> <світ> І так, уявіть, Юрій Ткач не даю пюрешку. Уявили, посміялись, йдемо далі. <світ> Які реалії такій ситуації? Пара чекає третю дитину. Дорога, нагадай, а скільки нам за третього дадуть? 45 тисяч! 45 тисяч. Блін, ну це даже не Мавік, ну! Леся Нікітюк і Юрій Ткач завели роман. А, Юра, може все-таки спробуємо? Хто зверху? Ну, якщо це у нас на одну ніч, то я. Погнали. <соединка> опа, опа, опа. І так, той самий однокласний клашара, який виріс і вибився <О, али, хорош>. <Мы> <идем> в люди. Малі хорош! Ми йдемо Нажимай! Натискає Натискає! Ві! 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 Я йду. А якщо я не хочу нажимати, я не буду нажимати. Ще раз, ще раз мене будете ображати. Валі, Блє, ну, все, сли... Ти вибився в люди, ти молодець. дякую. Ти там ми тут. Дивимося на тебе знизу, друг. Хлопці, це було дуже смішно. П'ять тисяч гривень у вас вже є. У угу. вас стало на один менше. Людина не вірить, напевно, в 10 тисяч. А ви вірите в 10 тисяч? Так. Поїхали. І так, друзі, уявіть. Леся Нікітюк у маршрутці. Уявили, посміялись, поїхали далі. Друже, не спіши. І так, печерні люди навчились говорити. Ару! Заповни! Давай. А, на дні народження. Друг з днем народження, тобі на. Вау, круто! Ну все, роздівайся, заходь. <рістити> Чувак, ти що гониш? Парні йомові, та де вас носить уже. Вау, тобі футболку подарували. Якраз під мій подарок підійде. Пішли, познали. Чекай, чекай, а що тобі маринка подарила? Та не важно. Я... <рістити> Е, і так, судді дали хабаря чуть-чуть більше, ніж він хотів. Підсудний, невинний, сексуальний, красивий. Дякую, стараюсь. Е, випадок в Криму. Приїм вчора гуляв по парку, Буданова встретил. Ну, чо, як? Сказав готуватися. Ай-ай-ай! О, О-а-о-а-о. ао. Yes. За Шо? правилами нашого шоу. Обличчя коміки не мають права закривати. А я не закривав, я завстидалася. Може, ти там посміялась швиденько, а зараз прикриваєшся, що ти стилю. Мені як православній людині можна дивитися на голого чоловіка тільки після весілля. Давай подивимося, як православна дівчина дивиться на голого чоловіка. У нас є відеоповтор. Але масочку підвідкрила. диви. Цей Бетмен, я вважаю, дарує хлопцям 10 тисяч гривень. Опа! Тарас готовий. Давай пробуй. Я в вас вірю. Дякую. для вас. Поїхали. Дякую. Колобок під вікнами роддому. Колобіха, Хто? Пірожок з м'ясом. В смислі з м'ясом, я же постний. Алло, ти чо? Спайдермен Дебіл. До шкільного психолога нарешті хтось прийшов. Добрий день. Добрий день. Ти хто? Міша сьомий Б. Мене там однокласники булять. Булять? Вам по 12 років ви вже буліть, а де ви берете? Ні, булять в плані ображають. Що мені робить? Що зі мною не так? Ну не знаю, зараз в інтернеті гляну. У-у-у, малий. У тебе, походу, проблеми з підключенням до вайфа. Ого, а що мені тепер робить? Ну не знаю, ти класухи свої казав. Казав, вона теж булить. А-а-а, так це ти той, що з шахти виліз. Сьогодні й з тебе був друг. Педрада. Попали якось в одну яму американець, руский і німець. І яма такий. Я казав, що казав, що, щось не працює в кінці треба, бо анікдота будуть спугати. 20 тисяч гривень вже вважаєте на вашому рахунку. Дякуємо. Я так хотів завжди розказати ну, давай, ну, можна? Давай, давайте послухаємо анікдот. Ну давай, попрошай, ну, давайте. Попали якось в одну яму... а. Америк... Секунду, стоп, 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 стоп. Дивись. А якщо я зараз дам хвилину. Чотири анекдоти є. Розказуйте всі. Добре. У вас є хвилина на анекдоти. Якщо коміки сміються, ви виграєте головний приз нашого шоу. Поїхали. Попали якось в одну яму американець, француз і німець. І яма такий... такій Роздіваться. <реш> Вибачте, я довму вам його розказати. Може буде користуватися моєму. Ще давай, давай, Е, Їде давай, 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 давай. чувак на машині, такий бачить, у нього ззаді колесо спущене. Він такий зупиняється, виходить, достає з багажника цей ключ, сідає, починає відкручувати. Откручує. Чел підходить до нього, інший каже: Ти що робиш? Він каже: Колесо відкручую. А це так достає із запазухи е, цей кирпич. так в окно лобове кидає і каже, а я, мабуть, магнітолу возьму. Mm -hmm. mm -hmm. Третій, третій, Третій. Тепер мені допомагайте, є ще. А, не пот... Стоїть чоловік з парасолькою в приміщенні. А, до нього підходить інший каже, а що ти з парасолькою в приміщенні? То каже, ну, а вдруг дощ піде. Каже, вперше бачу чоловіка, який боїться дощ в приміщенні. Каже, а я не боюсь, в мене парасолька є.

아 <목소리나> Саме прикольно, те, що ми забрали головний приз завдяки тому жарту, який ми самі собі вирізали, просто але тим не менше, як бачите, воно все працює.